Ми маємо великий приклад зі Старого Завіту. Битва Мойсея.
Старий, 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 кров розступлися! Давай, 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 приходь, давай.
Коли він руки піднімає доверху знаком Хреста, він перемагає. Руки опускаються, битва програється. І хто йому допоміг руки ці втримати? Брати його. Вбивство – це тоді, коли ти свідомо дозволяєш ворогу вбити твою сім'ю. Оце буде гріх. Але немає більшої любові, коли ти покладаєш душу свою за друзів, пише Спаситель. І запам'ятайте, що твоя рішучість змінює твоє майбутнє.